Ну що ж, друзі, вже завтра, пізнього вечора, на нас очікує головна подія насправді цього вікенду, безпосередньо як у боксі, так і, мабуть, у спорті загалом. Адже українець Олександр Усик захищатиме титули чемпіона світу у надважкій вазі у бою реванші проти британця Тайсона Ф'юрі. Поєдинок дуже складний для прогнозування, навіть попри те, що ці двоє вже з'ясовували стосунки на ринзі лише півроку тому. І саме велика інтрига робить майбутній бій таким привабливим та очікуваним. Але давайте почнемо із котирувань букмекерів. Отже, фаворитом майбутнього протистояння цього разу є саме Олександр Усик. І його перемогу аналітики оцінюють у понад шістдесят відсотків. У той час, як ймовірність перемоги Тайсона Ф'юрі майже сорок два відсотки, що ми з вами безпосередньо можемо і побачити. Нічия, як найменш вірогідний результат у цьому бою, оцінена у трохи більше, ніж у п'ять з половиною відсотків. Найбільш імовірним результатом бою букмекери вважають перемогу Усика за очками. Понад тридцять шість відсотків є ось такої ймовірності. Тріумф Олександра нокаутом – це двадцять п'ять відсотків ймовірності рівно. Зауважимо, однак, що усі ці цифри дуже умовні, адже як буде проходити бій цього разу, передбачити дуже складно із причин, про які ми поговоримо пізніше. Перед першим поєдинком, до речі, фаворитом букмекери вважали от саме британця і давали на його перемогу аналогічні коефіцієнти, які зараз має Олександр Усик. Тобто тоді ситуація із прогнозами на бій була абсолютно протилежна. А як усе закінчилося, ми з вами таки добре знаємо. Але давайте далі пройдемося по головних параметрах обох боксерів. Слід би було почати із актуальної ваги, але зважування почнеться лише за годину, тож про нього ми поговоримо пізніше. Почнемо із зросту та розмаху рук. Тайсон Ф'юрі – справжній велетень порівняно із Олександром Усиком. двісті шість сантиметрів зросту проти ста дев'яноста одного у Олександра Усика і двісті шістнадцять сантиметрів у розмасі рук проти ста дев'яноста восьми так само Олександра Усика. Бачимо, ось ці цифри у нас актуальні на графіці. До того ж, на відміну від багатьох боксерів, британець майстер користуватися своїми габаритами, і у першому бою він не раз це показував. Також у нього значна перевага над українцем за кількістю боїв на професійному ринзі. Але давайте не забувати, що Олександр пізніше перейшов у професіонали із любительського боксу, в якому провів, до речі, більше трьохсот поєдинків, у той час як Ф'юрі у любителях назбирав трохи більше тридцяти боїв. Окремо слід зауважити фактор віку. Багато хто забуває, що Усик на рік старший за Ф'юрі. І до того ж стиль боксу українця куди більше залежить від фізичних кондицій, ніж стиль британця.
Тут залишається лише сподіватися, що Олександр, як і завжди, провів ідеальний кемп і підходить до бою у, як завжди, неймовірній фізичній формі. Ну і що, спортивна старість поки почекає. Ну і ось зараз поговоримо про вагу боксерів. Це дуже важливий показник, який може допомогти спрогнозувати, яким буде бій. Головна інтрига перед зважуванням – це скільки покаже вага під Тайсоном Ф'юрі. Адже із цього можна буде судити, який стиль він обере на цей поєдинок. Журналісти, які днями опитували Ф'юрі, кажуть, що він нині важить сто двадцять сім кілограмів. Якщо це справді так, то це майже на десять кілограмів більше, ніж у першому бою. А відтак є ймовірність, що Ф'юрі не боксуватиме з Усиком, як це було у травневому матчі, а спробує його заштовхати, в'язати і клінчувати, і загалом вести бій максимально брудно, хоча й нібито у рамках правил. У цьому разі питання лише, на скільки раундів вистачить британця, адже такий бокс енергозатратний. Хоча деякі аналітики вважають, що Ф'юрі покаже якийсь гібридний стиль, тобто іноді боксуватиме чисто, а іноді так, як ми описали вище. Щодо Олександра Усика, то тут все більш прогнозовано. Навряд чи він вийде на ринг із вагою понад сто п'ять кілограмів. Нагадаю, у першому бою він важив саме стільки, і це була найбільша вага у його кар'єрі. У будь-якому разі про вагу обох бійців дізнаємося уже за кілька годин, коли закінчиться процедура зважування. Ну і насамкінець нагадаємо вам, як пройшов перший бій. Стартові раунди забрав собі Олександр Усик, він нав'язав неймовірний темп бою, і Тайсон Ф'юрі не завжди встигав за ним. Однак потім британець адаптувався і з четвертого по сьомий раунди виглядав дуже переконливо. Йому навіть вдалося сильно вдарити по Усику аперкотом, але українець витримав удар. Ключовими раундами бою стали восьмий і дев'ятий. У восьмому Олександр вперше сильно вдарив Ф'юрі по обличчю і розбив ніс, а у дев'ятому влучив лівим хуком точно у щелепу, після чого міг добивати суперника, але не зміг. У результаті рефері відрахував Тайсону Ф'юрі стоячий нокдаун, але бій британець продовжив. Чемпіонські раунди виграв Олександр Усик, хоча судді вважають, що у дванадцятому активнішим все-таки був британець. Але в підсумку українець переміг роздільним рішенням суддів. Один із рефері побачив перемогу Ф'юрі, двоє інших – перемогу Усика. Ну і наостанок президент Володимир Зеленський поговорив з Олександром Усиком за добу до бою реваншу із Ф'юрі. Глава держави побажав боксеру удачі та пожартував. А він попросив Усика не сильно бити Ф'юрі, аби британці не заборонили Україні використовувати свої ракети.
Дуже хочеться, ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги для України. І кожна твоя перемога, вона дає настрій, заряджає українців, всі великі фанати твого таланту, твоєї хоробрості, міцності і твого успіху. Ну, всі бажаємо стовідсотково, всі українці тільки на твоєму боці.
До речі, друзі, ви так само можете нам написати на наші студійні соціальні мережі за вашими міркуваннями, хто виграє у цьому бою – Олександр Усик чи пан Ф'юрі.
Олег Черваков, головний редактор трибуна крапка ком, цього видання відомого, доєднується до нашого ефіру. От і ми з ним поговоримо так само. Так а хто ж може виграти завтра? Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Олеже, справді
Хто може виграти? Не знаю. Не знаю, не знаю, хто може.
не, не знаєте. За кого вболіваєте, ми точно знаємо, але ж, тим не менш, це буде реванш. Злий буде Тайсон Ф'юрі однозначно. Ну і у пана Усика вже ж були е, бої повторні, коли були реванші, він до них по-різному підходив. Наскільки зараз Олександр готовий?
Ну, наскільки мені вдалося дізнатись, підготовка була, пройшла добре, здається, ніяких сильних проблем у Олександра не було, хороші спаринг-партнери, хороша підготовка. І чув, що він підходить в ідеальній формі до цього поєдинку. Тому сподіваюся, що все буде так, як, так, як, як і минулого бою. Однак, розумієте, тут просто що, що важливо також розуміти. Перший бій, в ньому Олександр був і показав, по суті, майже ідеальний бокс. Так, були у нього проблеми у українця там десь четвертий, п'ятий, шостий раунд, коли Тайсон так пресингував, аперкоти викидав, і такі трохи небезпечні удари були, що навіть було тривожно за Олександра. Але йому вдалося переломити, переломити хід поєдинку тоді, оцей нокдаун е, е, зробити, і завдяки якому, власне кажучи, Олександр по очках все ж таки і переміг. Тому що, знаєте, нокдаун – це десять вісім рахунок в раунді. Якщо, якщо б там якось було інакше, то тоді роздільне рішення або навіть очевидне рішення, відповідно до того, що рахували судді, воно було би за Тайсоном Ф'юрі. Тому бій був близький. І, звісно, питання, який Тайсон Ф'юрі буде. Я б, я б навіть сказав, це основне питання, тому що який буде Олександр Усик, ми розуміємо, ми знаємо приблизно його ідеальну форму. Це і бій з Ентоні Джошуа, другий бій з Ентоні Джошуа, перший бій з, е, перший бій з Тайсоном Ф'юрі, плюс той же, той же поєдинок з Деніелом Дюбуа. Е, і от, знаєте, у мене таке враження, що Олександр от на цьому піці тримається, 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 тримається.
І важливо, щоб цей пік не став меншим його, щоб вік не сказався. Тому що ми прекрасно розуміємо, і ви про це говорили також от зараз, підводячи до бою, що Олександр дуже рухливий боєць, а і дуже різкий, дуже, е, дуже багато що залежить от саме від його підготовки. Але виходимо що, з чого? Якщо Усик в своїй такій же максимальній, максимальній формі, то бій мав би складатись, я думаю, десь в такому ж ключі, як було і в першому. І знаєте, те, що кажуть про вагу Тайсона Ф'юрі, що якщо він буде ще більшим, там на п'ять, на десять кілограмів, я не думаю, що це дуже сильно скажеться на ході поєдинку. Одна справа хотіти в'язати і хотіти робити брудний бій, ну, обіймати Усика там і так далі. Так всі це розуміють прекрасно. І Дерек Чісора це розумів колись, але міг це робити тільки перші три раунди. І Дюбуа це розумів, і Ф'юрі це розумів, і Джошуа це розумів. Але піди ти дожени того Усика, який від тебе постійно втікає, а, або постійно пресингує. Це ж теж не дуже просто. Тому е, я схиляюсь до того, що ну, бій буде схожим на перший. Бій буде схожим на перший. На перший. Е, навіть якщо Тайсон Ф'юрі буде... буде, буде більш, ну, буде, буде більш масивним. Як це все скажеться, ну, дуже складно. Розумієте, просто прогнозувати якісь інші бої досить просто. Ну, не досить просто, ну, принаймні, є якась логіка. А ось тут, що перед першим боєм, що перед другим боєм, я як і тоді вважав невеликим фаворитом Олександра, так і зараз вважаю невеликим фаворитом Олександра, тому що, ну, з тих базових даних, виходячи, які у нас зараз є. Тому таке, от складно загалом. Я не думаю, що ми щось побачимо супер нове і супер цікаве. Хіба що, якщо можемо побачити Тайсона в поганій формі. Ось це може бути. І було б добре, якби так було. Але я думаю, що такого теж не буде, бо дуже багато на кону. Дуже великі гроші і дуже серйозна історія з майбутнім. Що буде далі? Ну, тому що це ми ж розуміємо прекрасно, що один виграний бій, це і майбутнє, це і перспективи, це подалі далі гроші, плюс організатори бою також хочуть, я думаю, влаштувати бій Тайсона Ф'юрі проти Ентоні Джошуа, можливо, проти Деніела Дюбуа. І там може навіть таке бути більші потенційні гроші. Тому Усику, ну, буде непросто, але, ну, я вважаю, що невелика перевага все ж таки в нього станом на зараз. Так, шістдесят на сорок є. І
Пане Олеже, дуже вдячні вам за відповіді і роз'яснення. Глядачі долучаються, як ми просили, і пишуть, що однозначно вболівають за Олександра. Всі зичать йому удачі і пишуть «Слава Україні». Вам, пане Олеже, вдячні. Олег Щербаков, головний редактор трибуна крапка ком, цього відомого видання спортивного, друзі.